На певному етапі люди, які створили ядро, яким не подобається, як обслуговується їх будинок, стан їх будинку, починають розуміти, що вони витрачають дуже багато часу, а результат або зовсім не мають, або мають настільки малий, що він не співставний з їх зусиллями. І це розуміння приводить їх до думки, що вони витрачають свій час марно, і потрібно робити щось інше, більш глобальне. Це розуміння приводить їх до прийняття рішення про створення ініціативної групи для або зміни управляючої компанії, або створення О С Б Б. На цьому етапі люди стикаються з стандартними проблемами, такими як міфи про те, що неможливо зробити саме от в таких будинках О С Б Б, що це дуже важко, що треба буде взяти будинок на свою відповідальність, що спочатку треба зробити ремонт, а тільки потім його брати і таке інше. Ці люди починають з'ясовувати, а яке ставлення у інших сусідів, у інших співвласників до цієї думки. Вони починають створити лампові такі голосування, задавати питання, а як ви відноситесь, да? Тобто і йде така звана розвідка. Розвідка боєм на, на питання, тобто, чи буде підтримка в будинку, скільки людей проти, чому вони проти. Потрібно зробити декілька зустрічей з мешканцями в офлайн, можливо, в онлайн, в групах, якщо вони є, створити такі групи, якщо їх немає, і почати обговорення. На цьому етапі ініціативна група повинна вже максимально вивчити закон про О С Б Б, типовий статут і мати відповіді на більшість питань. Якщо вона не може це зробити самостійно, потрібно запрошувати спеціалістів, які будуть їм допомагати саме на зустрічах, відповідати на ці конкретні питання. Дуже важливо, щоб ініціативна група вже на цьому етапі сформувала склад правління і знайшла майбутнього голову правління, тому що до саме цих людей буде максимальна кількість запитань. І вони <clears throat> повинні на ці запитання відповідати легко і показувати всім співвласникам дуже гарне знання матеріалу. Дуже важлива частина в з'ясуванні настроїв в будинку і в підготовці до саме зборів – це пошук не однодумців, а тих людей, які проти. Тому що саме вони будуть заважати максимально, саме вони будуть створювати негативний тиск на створення О С Б Б. І дуже важливий момент в тому, що нам потрібно, щоб ці люди обов'язково приходили на підготовчі зустрічі.
Мало того, я скажу, що вони найчастіше будуть туди приходити. приходити. І е, <clears throat> нам потрібно зібрати максимальну кількість заперечень з їх боку е, і підготувати саме на збори е, і на роботу з іншими співвласниками, які ще не знають, який бік зайняти, підготувати саме контраргументацію, е, об'яснити, чому саме вони не праві, чому їх аргументи частіше за все це міфи, і мати аргументацію саме, що все, що вони говорять, воно або не відповідає дійсності, або дуже легко вирішується.